Встановлюємо підсилювачі, сабвуфери, динаміки, робимо шумку і зробимо розпаковочку. Але нема однієї дуже важливої речі. Тут замість ящичка повинна бути банка з-під Нескафе. Фух, шановні, ну це була боротьба, іншими словами і не скажеш.
Виталик, пакуй хулигана.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, з вами Децибел, і сьогодні ми продовжуємо нашу другу серію влогу зі студії. Зараз ведемо такий невеличкий влог, записуємо про те, як робимо ваші звукові системи, встановлюємо підсилювачі, сабвуфери, динаміки, робимо шумку, ну і вирішуємо, звичайно ж, ваші автозвукові проблеми. Тож давайте не гаяти часу, завантажуємось на студію і подивимось, що робимо на цьому тижні. І сьогодні якраз така ситуація. До нас заїхав Volkswagen Passat бі п'ять на встановлення гучної системи в штатні місця. Тут буде все: і підсилювачі, і сабвуфер, і гучні середини, і твіттера, і навіть магнітола. А ось зараз ви можете побачити його штатні динаміки. Це ми замінимо. Починаємо з виготовлення проставки під підсилювачі. Опа.
Дякую за співпрацю.
<laughs> Це ось така фіксувальна нога струбцина, спеціально розроблена компанією Decibel.
Ну, є струбцина, але Дімон хотів допомогти.
О, да, але нога краще. Це у нас майбутня проставка під підсилювач, під два підсилювачі і під декілька ще дистриб'юторів. Дуже канонічна ситуація, але тут замість ящичка повинна бути банка з-під Нескафе, в якому лежать всі ці гвинти, шурупчики і гвинтики. Але Нескафе нема, ми купуємо в пачку. В даному випадку в нас власник захотів гучні собі динаміки, і, звичайно, до гучних динаміків ще буде сабвуфер. Але в чому задача? Встановити все в штатні місця. Як бачите, у нас тут є ось така дверка, це Volkswagen Passat бі п'ять. Тут вже є два проставочних кільця, ось такі величезні, тому що треба посадити туди великий магніт. Твіттер також буде знаходитись в штатному місці ось тут. І я забираю звідси, тому що робота продовжується.
Така сама ситуація буде, до речі, і з задніми дверми, тому що захотілося прям гучно, тому комплект попереду і позаду буде однаковий. Будуть гучні середини та будуть твітера. Ось таким чином вже у нас тут виглядає наш робочий простір. Робимо ось таку проставочку під підсилювачі. Ви раніше трошки вже могли це побачити. У нас тут є газ мед А два ай ді еф ел тисяча двісті, потужний на кіло з гаком. І також є ось такий чотирьохканальний підсилювач, також із серії мед для е, наших динаміків. Проставочка і будуть дистриб'ютори, тут всі дроти. Буде ось така штука у нас розміщатись в багажничку. А давайте, знаєте, що зараз зробимо? Давайте подивимось на динаміки та на твітера і зробимо розпаковочку. Оце у нас буде один і оце у нас буде два. Невеличка розпаковка динаміків, які ми встановлюємо в Passat. Саме це у нас такий комплект буде однаковий і наперед, і назад. Гучні твітера. Почнемо з них. Це у нас Т два двісті п'ятдесят чотири, один дюйм із у нас куполом шовковим. Всередині у нас є ось інструкція, два твітерочки. І також, що ще цікавого, якщо у вас нема процесорної магнітоли, процесорного головного пристрою, ви зможете їх під'єднати, тому що в комплекті є чашки, будь ласка. І також ось такі монтажні аксесуари невеличкі у вигляді скоб та скотчу. І ще є кросовер. Це дуже зручно. Він зможе зробити всі зрізи і ваші твітера не погорять. Це, звичайно ж, плюс. Самі твітера у нас ідуть ось такі, доволі компактні, при цьому вони ще знаходяться в пластиковому корпусі. Він також розкривається, можна це звідси витягнути, встановити через куточок. Але в даному випадку ми не будемо використовувати ні це, ні це, тому що ми їх встановимо у штатне місце. Тепер, що стосується в нас гучних динаміків. В даному випадку це ось такі гучні середини, також від ГЕС, ідуть в картонному пакуванні. Розгортаємо, всередині нас чекає, звісно, інструкція. До речі, скажіть, ви взагалі читаєте інструкції? Ми так. І далі в двох ось таких ванночках у нас присутні ще динаміки. Дуже зручно, з ними нічого не станеться, все тут нормально. І оп, у нас тут є монтажні аксесуари у вигляді гвинтів та металевих скоб.
І самі, власне, динаміки. Ось такі потужні. Зацініть. Дифузор целюлозний, у нас трьоххвильовий підвіс із тканини. Величезна металева корзина, також великий феритовий магніт. Лопаточки для під'єднання, не переплутайте, підписані, все чітко. А по характеристикам у нас тут сто ват номінальної потужності, дев'яносто чотири децибела чутливості. І грають вони в діапазоні від дев'яноста до дванадцяти тисяч. Ось такі гучні середини залітають у нас і наперед, і такі ж і назад. Це однакові комплекти. Ось так у нас тут все всередині тепер розміщається на спинці одного з задніх сидінь, тому що підсилювача два, проставочка велика і місця також займає немало. Два підсилювача розміщені. Тут у нас два дистриб'ютори, є як плюсовий, так і мінусовий. Плюсовий, звичайно, буде із запобіжниками. Зараз тут все лише в процесі роботи, все в чорній змійці, а плюси вони ще ось так от в красній термоусадці тут приєднані. Тут у нас ще будуть під'єднання. І ось так це буде виглядати. Звичайно, спинка все закривається, все чітко. Ось сюди, під верх максимально. А попереду ще будемо працювати над встановленням магнітоли. Ось туди, в його штатне місце, всередину стане дводіновий мафон. Там стояв однодіновий з кармашком, а замість цього буде великий дисплей, ну побільше, сім дюймів. А тепер роздивимось з вами дві магнітоли. Одна, яка була встановлена до цього в Volkswagen, а інша, яку ми зараз будемо встановлювати. Почнемо з новенької. Ось такий семидюймовий дисплей. Це у нас Phantom. Тут дуже багато функцій. Звичайно, також можна тут під'єднуватись по Bluetooth, можна слухати музику, можна навігацію, можна під'єднати камери заднього огляду. Великий дисплей, але є ще тут сенсорне керування. От скажіть мені, як ви відноситесь взагалі до сенсорного керування на магнітолах? Дуже багато магнітол зараз саме з сенсорами, але я ще зі старої школи, чесно, полюбляю крутилочки. Але можна звикнути, тим більш, якщо у вас є клавіші на кермі, це взагалі не проблема. Ось такий стандарт, дводіночка. Тут все під'єднання для Wi-Fi, для антенки, для сімочки, є активне охолодження, радіатор, колодка. Тут більше нічого цікавого. Великий дисплей семидюймовий, дуже лаконічний, чорний, нічого зайвого. А ось що тут стояло.
Як вам шахта? Трошечки там була волога, мабуть. Ай, подивіться, яке воно подерте. Це у нас піонер. Але навіть в такому стані він ще працював і працював. Але, звичайно, роки беруть своє. Опа. Там ще дицьки були. Знімна панелечка. Так, звичайно, час його не шкодував в принципі. І він стояв там ось так от був піонер, а ось так ще був кармашик. І замість цього просто в дводінове місце буде оця магнітолка. Зараз в цьому автомобілі ми працюємо над гучною акустичною системою. У нас там встановлюються динаміки, встановлюються сабвуфери, встановлюються підсилювачі, але нема однієї дуже важливої речі, про яку ми вам казали у ролику про топ п'ять помилок в автозвуці, про яку саме річ йдеться мова, дивимось. Варто починати взагалі вашу систему з шумоізоляції, а саме з шумоізоляції дверей. Якщо ви починаєте свій автозвуковий шлях, почніть з шумки. Це одне з таких правил. І в даному випадку, коли в нас тут додадуться ще динаміки, сабвуфер, можете собі тільки уявити, які будуть звуки з двері. Я вам можу підказати, будуть звенящі звуки, тому що тут нічого немає.
Нікого нема дома.
<laughs> А ви хто тоді? Так, і просто будуть зеленчати тяжки, але якщо б тут була шумка, було б в рази, в рази краще. І для акустичної системи, і, звичайно, для вашого комфорту в авто. І тепер через деякий час ось така ситуація в нас попереду. Можете сказати, що ти нам показуєш, чи не бачили ми карту, звичайно. Але в цьому то й суть, що ми впихнули сюди гучні середини. Ви бачили, яка там посадочна в них. І тепер вони стоять під штатною обшивкою Volkswagen. Твітерочок також знаходиться ось тут в куточку в штатному, що нічого взагалі не видає доволі гучну систему. Підсилювачі також вже бачили, тому ось такий лаконічний вигляд буде мати система. Далі все збираємо, під'єднуємо, налаштовуємо, то вже мілкі такі доробки. Тут у нас такий дуже модний пакет. І в нашому корпусі тепер знаходиться сабвуфер. Він підходить, до речі, дуже сильно до карпета в багажничку, наче один в один. Стоїть тут такий кікс, там підсилювачі, теж ви все бачили, налаштувати ще треба, і буде пушка. І сьогодні у нас ще приїхав ось такий автомобіль. Приїхав до нас Деу на комплекс шумовіброізоляції.
Повна шумка буде, і нас вже тут чекав трошки невеличкий сюрприз, тому що в передніх дверях виявилась вібра, причому, до речі, доволі непогано ще наклеєна, нормальним шаром, а не так, що шматочками прям. Але позаду вже зовсім інша ситуація, тут нічого нема. Взагалі. Отак. Тому буде повна шумка. В машині також присутня акустична система. <laughs> Ось так вона все виглядає. Вже була встановлена. І, як завжди, починаємо з дверей і далі по списку салон, стеля, багажник, кришка багажнику, все як завжди.
Виталик, пакуй хулигана.
Оце ти вчасно двері закриваєш. Ми б із задоволенням увімкнули вам музичку, щоб ви послухали і кайфанули разом з нами, як грає така гучна система, але, на жаль, не можемо. YouTube банить це за авторські права. Тож, якщо хочете побачити більше такого контенту, обов'язково підпишіться на наш Instagram. Там ми таке виставляємо в сторіс і все можна побачити. Чекаємо.
Поки налаштовуємо гучний Passat, з іншої сторони продовжуються роботи по шумоізоляції в Деу. Нам потрібно спочатку поклеїти всю вібру на двері, після чого тільки переходити в салон. І ось таким чином це вже виглядає два щільних шари всередині та зовні. Звичайно ж, попрацюємо і над картою двері.
Так, дивіться, друзі, якщо вас дуже сильно турбує е, шум з багажного відділення, то перевірте спочатку першим чином, чи це не рамка номеру. Тому що може бути отака штука.
Чуть-чуть.
Шановні, вітаю вас, з вами школа віброізоляції імені Дмитра Цесаря. Сьогодні у нас є ось така указка невелика. Подивіться, будь ласка, на даний експонат. У нас Daewoo SENS. І ми зараз ось таким чином поприкатували всюди тут віброізоляцію і далі переходимо до салону авто. Пам'ятаєте, скільки ми тут розбирали салон в Audi? Це тривало, ну, мабуть, півдня, якщо чесно. А от в Сенсі, в Деу, це зробили хвилин за п'ятнадцять, можливо. Тому що дуже багато тут речей немає. Єдине, що є в салоні, це тут невеличка консоль, яку вже зняли. Десь пляшка води ще завалялась. І селектор ка пе пе. Бачите? Все. Тут більше жодних там дротів. Ну, всі вони під килимом, звичайно, там невелика їх кількість. Але все це зроблено було куди швидше.
Вот долларов тут не найдешь.
Типова ситуація на студії. Пану Андрію замало місця ззовні, він вирішив залізти всередину.
Халабуду.
Так, ось у людинки в дитинстві не було халабуди під столом. Поки тут у нас продовжується шумоізоляція, до нас ще завітав ось такий Ford Fusion. Подивіться на цього чорного красеня. Він вже колись в нас був, давненько, ще на одній з наших перших студій. І сьогодні ми тут трошечки апгрейднули частину салону. А саме ось ці стоечки під трьохсмугову систему. Зараз запакуюсь в салон і все вам покажу. Зараз ми ці стоечки перешили. Тут чорна стеля, чорна торпеда, чорні карти з сірими вставками. Але стоечкам трошечки прийшов час, вони були пофарбовані і їх переробили, перешили в такий матеріал, також чорний. І подивіться, як це тепер виглядає. У нас тут серединка Audison, також Twitter Coral. Ось такий видон це має зараз. Обережно все. З місця водія це виглядає ось так. Ось таким чином. Трошки апгрейднули стоечки, яким вже не один рік. Виглядають, як виглядають, краще ви нам скажіть, тому що ну, нам подобається. Вони доволі масивні, але це все через ось цей величезний ес че. Він тут доволі великий дійсно. І якщо ось так от закрити дверку, оп, ось така у нас краса з місця пасажира. Як вам така трьохсмугова система? А зараз на ваших очах в пришвидшеній дії, звичайно ж, знімається торпеда із сенса. По мірі шумоізоляції автомобіля власник захотів зробити повну шумку разом із торпедою.
Фух, шановні, ну це була боротьба, іншими словами і не скажеш. Зняли торпедку із сенса. Сенс, Ланос, торпеда буде зніматись однаково. Що бачимо? Блок пічки, фільтр, все тут було прикручено, дротів. Я не уявляю навіть, скільки б тут було дротів, якщо б це була машина сильно новіша і технологічніша. Тут з цими дротами треба було поборотись. Фішки всі дубові, виймається все це погано, звичайно ж. Вон, відкрутили тут рульову колонку, все повідкручували, повідставляли. Тут ще були встановлені динаміки, вон кросовери лежать. Купу-купу всього відкрутили і маємо тепер ось такий доступ, щоб попрацювати. Ну, а ось і наш сам піддослідний.
з яким боролись, ну, мабуть, годинку точно, якщо не більше. Тут також все треба проклеювати, вона, до речі, знімається з оцією металевою трубою одразу. Тут все виходить разом. Познімали всі частини, тому що тут багато треба шумити, і приборку, і магнітолку, і бардачок. Ну, звісно, все-все-все порозбирали. Тому ось так.
Ну а далі, звичайно, зборка салону назад, встановлення і видача автомобіля клієнту. І на цьому сьогодні все. Дякуємо, що були з нами в цьому влозі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, відправляйте це відео своїм друзям, якщо воно було корисне та цікаве. І чекайте на наступні серії, адже вони обов'язково будуть. А з вами були Децибел.